А ви знали, що ділення на істинні і неістинні бажання – це просто безглузда маячня? Тому що, ну, це по типу, от машину, як у сусіда, бажати, це погано, це не істинне. А от щастя і любов – це істинне. Тобто є якісь погані бажання і є якісь гарні бажання. Насправді, звідки беруться ці бажання? Наш світ, наче каталог, і щоб ви чогось забажали, ви повинні десь це побачити. Інакше, як ви це, як ви дізнаєтесь, що ви цього хочете? І от ви побачили машину, але це, ну це ж сусіда, ну як я можу її бажати? Це не істина. А якщо я хочу таку машину, то що тоді? Як дізнатися, що ось машина – це моє істинне бажання? Тобто оце все ділення, це, ну, мабуть, вигадали хтось для того, щоб привернути увагу. Насправді, будь-яке бажання, воно наше, воно істинне. Ми, ми його десь побачили, і ми цього захотіли. Все, для цього більше нічого не потрібно. Тому, якщо ви чогось бажаєте, не діліть ніякі оці бажання на істинні, не істинні. Все, чого ви захотіли, це все класно, світ саме для цього і створений, щоб показувати вам круті бажання, які ви теж можете собі хотіти і мати. Саме таке найголовніше. Тому бажайте і насолоджуйтесь.